У Державному лабораторному центрі визначили, в яких районах Тернопільщини найбільш забруднене повітря. Під час чергового моніторингу концентрації в атмосферному повітрі пилу, формальдегіду, діоксиду азоту, оксиду вуглецю та оксиду сірки перевищення норми зафіксували в 6 районах та обласному центрі.
У 2017 році було проведено більше тисячі замірів. В 99 випадків у нас було перевищення гранично допустимих рівнів, це 9,8%. Основні перевищення це були по вмісту пилу, виявлялися це в Чортківському і Гусятинському районі, а перевищення по вмісту діоксиду азоту і оксиду вуглецю це відмічалися в таких районах, як Бережанському, Козівському, Зборівському, Теребовлянському районі та місті Тернополі.
Зокрема, у Тернополі, уточнює Лідія Блажкевич, концентрація діоксиду азоту перевищила норму на 10-20%. Більше нормального рівня і кількість вуглекислого газу при 9 мг на метр кубічний маємо 5,1, 5,9. Переважно це все дія автотранспорту, і показники знизяться, якщо зменшиться його кількість на дорогах. І хоч перевищення не катастрофічне, пояснюють у лабораторному центрі, але фіксують його вже не перший рік.
Десь 70%, а то й до 80%, залежно від року, загального валу викидів припадає на автомобільний транспорт. Оксиди вуглецю, оксиди сірки, даруйте, бензопірен.
Зокрема, бензопірен є канцерогеном та мутагеном, що спричиняє появу онкологічних захворювань і викликає порушення на генетичному рівні. Хоч в нашій області забруднення повітря не є найбільшим у порівнянні з іншими регіонами України і Києвом, явище смогу нам знайоме.
Як правило, в понижених місцях. І, ну, от я для прикладу вам приведу, там, до речі, пост стоїть гідрометцентру, так званий шостий магазин. Ну, біля шостого магазину, там рельєф перекритий мостом залізничним, немає руху повітряних мас доброго, і особливо, коли я кажу, висока вологість, от там йде нагромадження цих речовин забруднюючих і спостерігається явище смогу.
Однак зіпсували стан атмосферного повітря і стаціонарні джерела викидів. Від початку року в Держекоінспекції провели сотню перевірок та склали 70 адмінпротоколів за порушення у сфері забруднення повітря. Якщо не зменшити кількість шкідливих викидів, то принаймні запобігти їх збільшенню – мета обласної програми охорони навколишнього природного середовища.
Запровадження нових технологій передбачено, нових технологій ремонту газокомпресорних станцій, бо в нас все-таки основний забруднювач стаціонарний – це газотранспортна система.
Тим часом вчені констатують черговий антирекорд. За їхніми даними, рівень вуглекислого газу в атмосфері став найвищим за всю історію людства і становить 410 частин на мільйон. А такі концентрації вуглекислого газу востаннє на Землі були приблизно 4 мільйони років тому.